Матч знову перервано.
Читаю ваши все комментарии. Очень весело у вас. Не-не-не, сначала отдых, а потом шлем.
Даяна, смачно?
Дуже.
Ми продовжимо цей тремор в її серці.
Дуже важка робота. Нема життя.
Ви на каналі Карпуся, і це мій авторський проект «Невдома» блог, у якому перетинаються три мої улюблені види дозвілля – подорожі, книги та теніс. Всіх вітаю! І це влог з поїзда.
We will shortly be arriving at Peterborough.
Насправді ні, це влог з фіналу Даяни Ястремської, але розпочинаю я його в поїзді. Традиційно з британською залізницею щось не так.
Change here for trains to March.
Сьогодні поїзди всі запізнюються. Я пишу своїм знайомим, друзям, які також добираються, вони теж запізнюються.
If you're leaving us here, please make sure you take all your personal belongings with you.
Ну, я приїжджаю майже вчасно, але в мене тут було дуже багато дорожніх пригод. Зокрема, каса закрита, всюди черги до ticket machine. Я купила квиток онлайн, потім виявилося, що в мене квиток Pick to Collect, тобто я його мала забрати на касі, яка закрита, і в результаті мені чуть не дали штраф.
Thank you for travelling with LNER.
От така ситуація. Якщо ти заплатив за квитки і доволі багато, не дешево, я заплатила більше 100 фунтів в обидві сторони за 100 з чимось миль, то це не означає, що ви маєте право їхати в поїзді, тому що традиційно в цій епці все було окей, а сьогодні ось такі пригоди. Але я тут, я рада, що Даяна в фіналі. Це надзвичайна подія для нашого тенісу, ще й на трав'яному сезоні. І я з радістю переживаю всі ці пригоди і в очікуванні нашого матчу. Даяни була доволі таки складна сітка. В першому колі Ольга Данілович, потім Антонія Ружич, далі вона перемагає Лейлу Фернандес і Магду Лінет перемогла вчора. І сьогодні в нас такий фінальний поєдинок з сильною суперницею Макгомері Кеслер. І ми в очікуванні, дуже раді за Даяну, тому що Даяна така перша наша українська тенісистка, яка опиняється у фіналі на всіх покриттях. Дуже хочеться, щоб вона сьогодні перемогла. Їдемо вболівати, зривати наші голосові зв'язки і насолоджуватись просто матчем. Я приїхала, трішки запізнилась, але радію, що встигла хоча б на перший сет, на середину першого сету.
Дощ, дубль 2. Кеслер подавала на сет. Даяни був класний прийом, але матч знову перервано. Оскільки оголошена перерва, я трішки познімаю території. Тут всі заховались під доща, але це просто падл-корти, чи як? Мабуть, так. Всі ховаються сюди, я щось не бачу якихось особливих тут розваг. Не бачу дуже ресторанів, людей багато, навіть дуже багато. З хавчика бачу поки що тільки морозиво. Всі їдять це морозиво, і це так забавно, тому що падає дощ, і всі стоять з морозивом. Якщо хочете купити сувенір, можете купити пляшку до питної води за 50 фунтів. Я знайшла зону харчування, якщо можна так назвати, де всі їдять, і тут не морозиво. Але ми ж знаємо, що насправді тут нічого нормального такого немає. Тільки снеки, бутерброди, хот-доги без нічого. Ну і щось там а-ля грецька їжа. Merch shop, судячи по товарах, це те саме, що було в Лондоні на Queen's Club. Черги тут великі, наміру туди заходити в мене щось немає. Я зайшла всередину і, чесно, в шоці, скільки тут людей, тому що враження, що їх більше, як на стадіоні. Я зайшла на ці падел-корти. Тут люди просто розсілись, відпочивають. Взагалі людей на цьому турнірі сьогодні на фіналі дуже-дуже багато. І підозрюю, що тут багато купили просто гранд-паси, а не на центральний корт, бо на центральному все ж таки не настільки багато людей, як на всій території. Втомилася досліджувати цю територію, прийшла на стадіон, сиджу під дощем. Дощ помітно збільшується. Зараз такі бризги навколо мене, тому що накриття піднялося. Затримка вже до 2-ї години, але я щось думаю, що, можливо, і до 3-ї буде. Тому чекаємо. Типова британська погода сьогодні у Ноттінгемі. Здається, що це накриття просто почало танцювати під музику. І тут просто свій якийсь вайб цього брезенду. Ведучий пробує трошки розважити народ, але люди заховались під парасольками, ніхто нічого робити не хоче насправді. Нарешті знімають вже накриття. Люди займають свої місця і матч готується до відновлення. Я перші гейми просиділа в боксі Кеслер, нарешті знайшла своє місце і сиджу тепер тут. Нарешті Починається щось. На жаль, Кеслер подала на сет з першого разу. Можна ще одну подвійну для українських вболівальників. Ми будемо дуже вдячні. Здається, ми таки накаркали. Чесно, такий валідол, здається, трішечки, і от вона його забере. Але кожен раз їй не вистачає чогось на прийомі, от буквально трішки. Або сітка, або якийсь аут. Це був такий нервовий гейм. Я не знаю, скільки вона цих матчпойнтів відіграла, але це просто було феноменально. Вона така молодець. Я здурію в тому матчі, тому що знову брейк у Кеслер. Я не знаю, як так вийшло, але, коротше, знову буде боротьба зараз за те, щоб Даяна не дала суперниці подати на матч. Дуже сумно, але ми програли, але одночасно дуже радісно, тому що це фінал, і в нас тарілка, і це насправді класна подія для українського тенісу.
I'm super excited to have another title. I've gotten to another final, another great week of tennis for me. I want to start by congratulating Diana on a good week as well. She's a really tough competitor. We've had three really competitive matches, so congrats on a good week.
Даяна, ми тебе вітаємо з чудовим тижнем, з чудовим фіналом. Ти сьогодні сказала у своїй промові, що ти собою пишаєшся.
Это неправда.
Що?
Не пишаюся собою. І вітати мене не треба.
А чого?
<laughs> Ну, потому что <laughs> недовольна я своим финалом. Конечно, спасибо большое за финал, но не совсем довольна. Ни условия, ни везение <laughs> сегодня не было на моей стороне. Но, несмотря на это, финал есть финал. Поэтому спасибо всем за поддержку. Читаю ваши все комментарии. Очень весело у вас. Новую гифку придумали эту.
Скажи, будь ласка, ти казала, що сьогодні був оцей відскок м'яча, який було дуже важко контролювати. Ну і окрім того, матч переривався двічі через дощ. Ось такі умови, коли все переривається, коли вітер, як вони працюють, власне, для тенісисток?
Адаптироваться нужно. Адаптироваться к игре, к обстоятельствам. У меня сегодня это не очень хорошо получилось. Я старалась начать матч, так как я, в принципе, начинала все матчи, но сегодня у меня чуть-чуть то вылетало, то не долетало. Поэтому, честно, я не знаю, что сказать вообще на этот счет, потому что, в принципе, играла хорошо, играла нормально, но упираюсь только в то, что просто действительно сегодня невезение было. Не знаю, было видно по телевизору или нет, но на корте я прям это очень хорошо ощущала, что очень много моментов было, когда реально была возможность завершить розыгрыш, а я просто либо в забор, либо в сетку.
Але ти відіграла прекрасні матчпойнти. Це був фантастичний восьмий гейм у другому сеті. Ми були всі на межі, ми були такі на валідолі. І ось здавалося, та.
В принципе, как и всегда.
І тут така типова Даяна, яка видає просто шикарний теніс.
Как обычно.
Просто шикардосний він був.
Сначала, как обычно, вытягиваем, а потом равняем, а потом как обычно.
Та, і
Но я надеюсь, что скоро это, как обычно, изменится в мою сторону. При 5-5, на самом деле, она очень хорошо отыграла, она сделала очень классные приемы. В розыгрыше опять я немножко не дошла, немножко перешла. Но так, в принципе, игра была неплохая. <laughs> Не знаю, что вы скажете, но я получила удовольствие от этой недели и, в принципе, от финала, потому что я не так часто играю в финалы, поэтому в любом случае я кайфанула.
ну, ти перша тенісистка українська, яка опинилася у фіналі на трьох різних покриттях. І це мега круте досягнення. Ми тобі бажаємо і перемоги на траві.
Я даже этого не знала. Я, если честно, этого не знала, вот пока не выставил Теннис Украины, потом я уже такая, а, реально.
Та.
<laughs> Вот, я почему-то думала, что Элина играла финалы на траве, не знаю.
Да.
Но, да, это круто, <laughs> в любом случае приятно.
А як взагалі ось ці переходи? Спочатку був хард, потім був клей, тепер трава. Як вони для тебе вдаються?
Ой, колени чувствую.
<laughs>
Не, на самом деле мы уже привыкшие к этому. Поэтому, опять же, адаптируемся, привыкаем, тренируемся. Как бы другого варианта нет. Либо пропускать, либо играть, поэтому не знаю. Но у меня еще после Уимблдона зарегистрировалась на грунт, потом сразу на хард. Мы посмотрим. Посмотрим, как оно будет.
Твої найближчі плани – це Істборн?
Истборн, да, потом Уимблдон. Посмотрим, как сыграю Уимблдон. Если хорошо, то сыграю только Прагу. Если нет, то буду играть Гамбург, буду играть Прагу. Монреал играть не буду. По Америке пока есть вопросы, потому что у меня визы нет, пока мы в процессе. Это вот то, что я рассказывала, что подали заявку в Интерпол, что у меня паспорт утерян, и визу мы перечеркнули, как в фильмах. Поэтому мы сейчас на стадии пока решаем вопросы за визу американскую. Вот. Надеюсь, что все будет нормально, и я сыграю американскую <laughs> серию.
І вболівальники здивувалися твоїй парі на Вімблдон. Ти граєш там з голландкою.
Я сама удивилась, я сама удивилась, если честно, сама удивилась.
Як це сталося? Як це сталося?
Изначально вообще думали сыграть с Надей пару, потом там обговорили пару моментов, и Надя будет играть с Юлей. Кстати, я думаю, что это очень хороший тандем, на самом деле. Мне кажется, что они должны хорошо сыграть. Я не планировала играть пару на Уимблдоне, потому что в прошлом году я получила там травму плеча после нашей трехчасовой почти пары с Ангелиной против Пегулы и Кори Гауф. Как-то в этом году думаю так, сосредоточусь я на одиночке.
Я була на
А приехала сюда, и эта девочка, с которой я буду играть пару, она, <laughs> ну, не могу сказать, что прям упрашивала, но очень много раз она говорила: давай сыграем, пожалуйста, давай сыграем, у меня protection рейтинг, там так и так. И я думаю, ладно, давай сыграем, в принципе. Но, опять же, фокус будет на одиночку.
Зрозуміло. Ну, я минулого року була на цьому матчі, який ви грали з Пегулою і Корі Гауф.
А, да?
Ми там кричали, вболівали за тебе. І там все було дуже так на тоненькому, я пригадую, що ось, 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 ось.
Да.
І був дуже такий прикрий матч.
В принципе, как всегда, ось, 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 ось.
Але дуже класно ви зіграли з Ангеліною. Нам сподобалось, тому що там по кефах чи навіть по вболівальницьких очікувань, ну, очікувань не було, але ви його дуже класно таскали.
И, ну, интересная пара была. Очень интересная была пара.
Так, дуже гарно.
Да. <laughs>
І ще таке питання. Ти провела таку міні-відпустку перед трав'яним сезоном, ти святкувала своє день народження. Скажи, будь ласка, це тебе наповнює, це тебе перезагружає? Як все відбулося? Тому що, знаєш, вболівальники, вони мають різну думку.
Да.
Одні з них кажуть, ой, знову сидить по барах.
Кто-то думает, что да.
Інші кажуть, ну нарешті вона відпочиває. Як ти взагалі в цьому відчуваєшся? Як тебе...
Ну, сколько людей, столько мнений, в принципе, поэтому я никого не осуждаю. Каждый вправе думать, как он хочет.
Моя личная позиция — это то, что последний раз, когда я отмечала именно такое глобальное день рождения, это было мое 18-летие. Тоже, кстати, после финала было на 100-тысячнике, тогда проиграла. Приехала, я даже не знала, что будет такой день рождения, это мне родители организовали. И после этого, в принципе, я как бы не особо праздновала. Так, с близкими, там, с друзьями куда-то сходить. А вот в этом году я подумала, что у меня как бы, ну, юбилей 25. <laughs> И так как-то спонтанно, кстати, организовала после дня рождения сестры. Вот после Линзы, когда я поехала в Одессу, мы праздновали 18-летие, я думаю, так, я хочу тоже вот праздновать. И не знала вообще конкретных дат, когда что буду делать. И вот так оно получилось, что после Ролан Гарроса было время, плюс я еще заболела, тоже какая-то неделя выделилась. И мы быстро все, в принципе, организовали. А он, кстати, Дениса просила помочь мне <laughs> с отелями. Вот. И да, было очень весело, было классно. Наконец-то увидела своих друзей. И очень многие говорят, что вот, в Монако. Ну, на данный момент такой день рождения в Одессе я отпраздновать просто физически бы не смогла, потому что, во-первых, у меня мало времени было бы возвращаться, во-вторых, обстоятельства не те, и так как я пока что живу в Монако, то, в принципе, это было комфортно, удобное место, чтобы там отметить. Я кайфанула, я получила огромное наслаждение, я наполнилась энергией, позитивом, увидевшись с друзьями, отметив также с семьей. Сестра ко мне прилетела, бабушка, и парень там был, папа не смог приехать, он был в Одессе, но ничего страшного, с собаками <laughs> сидел.
І з попугаєм.
Да, кстати, и с попугаем. <laughs> А, кстати, вы видели, что он недавно улетел у нас? Но Иванка через Инстаграм его нашла.
Я щось пропустила це.
Это вообще трагедия была. У меня папа там чуть с ума не сошел, по крышам лазил, искал. <laughs> Вот. А так, в принципе, было круто, весело. Сейчас фокус на теннисе.
Ми тобі щиро дякуємо, бажаємо тобі перемог, бажаємо тобі успіхів на Вімблдоні і в одиночці, і в парі. І всього найкращого. Ми за тебе любимо і раді тебе бачити, вітати, тішити своїм перемогам.
Ой, You can't take it from the children.
Скажи, будь ласка, коли ти станеш першою ракеткою світу? Я вже чекаю, не можу дочекатися.
Когда ты мне отдых хороший организуешь.
Організую.
Вот организуй, тогда стану.
Вопрос?
Сначала шлем, потом вот.
Не-не-не, сначала отдых, а потом шлем.
Хорошо, договорились.
Как-то мы быстро с тобой договорились.
Ну, вы такие теннисистки хитрые. Ты будешь в двадцатке, это минимально.
Результат.
А так в топ-15 мой результат.
Вангуешь?
Я очень, очень сильно разбираюсь в теннисе.
<laughs>
Да. Підписуйтеся на канал.
Нет, я скажу. Підписуй.
Теся.
Ся.
На канал.
Ладно, говори ты.
Давай.
Підписуй. Почему так тяжело?
Підписуємося на канал Оксани. Даяна допоможе в цьому.
Лайки.
Ставимо лайки. Багато лайків.
Дуже багато. Будь ласка.
Дуже багато.
У нас тут особливий контент. Ми йдемо їсти хот-дог цією прекрасною компанією.
Йдемо кормити Даяночку, дуже голодна після фіналу.
Угу. Ми тут чекаємо на хот-доги. Три хот-доги і кола.
Дякуємо за хороший турнір. Наступний титул за вами.
Турнір прекрасний. Я думаю, що це найкращий турнір на сьогодні на траві. Чекаємо Істборн, чекаємо Даяну в топ-20.
Я читаю про теніс.
Можеш записувати
Так, Даяна читає коменти.
коменти. Где тут про теніс?
О, какой хот-дог большой. Это мой. And dry onions, please.
Okay. Yeah, spring onion as well.
No.
No? Chili?
Yes. Сейчас как вот сяду и просто двумя кусками. Я такая голодная.
Ми тут після фіналу
Cheers.
Кола.
святкуємо колою
Жалко, что.
Оксаночка.
і хот-догами. Даяна, смачно?
Дуже. Они будут говорить, что а как можно такое кушать спортсмену?
Це якраз bait на коменти. Це прекрасний момент, я вважаю.
Инстаграм у меня 14 тысяч подписчиков, в Фейсбуке 20.
<laughs> О, как много!
В Фейсбуке 20. Вот и будет 30.
Как много подписчиков!
Ми всі Ахмеди. Ви бачили, що ми Ахмеди? Теж Ахмед? А ні, ти Крейг.
А я?
А ти Оскар, це я Ахмед.
О!
А у меня.
Не дають Даяночці поїсти, всі приходять за автографами, всі вітають.
Я спить.
Ну, Дар'яна.
О, у нас украинка!
Україночка, давай інтерв'ю тобі.
Вау! Як тебе звати?
Аліса.
Аліса, ти тут ball girl, так?
Так.
Тобі подобається?
Так, дуже.
Скажи, будь ласка, як тебе зміни, скільки ти працюєш на день, на скількох матчах ти була?
Я дуже полюблю теніс, і я граю 12 годин в неділю.
Ох ти.
Супер, супер. Класно, чудово.
А Даяна твоя прям найулюбленіша тенісистка?
Так, вона моя inspiration.
Ох, вау!
Клас.
Клас!
Вау.
Це дуже класно, це дуже
Це дуже класно.
А сколько тобі років?
чудовий момент.
11.
Супер.
Нормально. І ти плануєш стати професійною тенісисткою? Хочеш? Дуже важка робота. Нема життя. Ти знаєш чи не знаєш? Знаєш, моя хороша. І скільки ти років вже живеш в Британії?
Коли війна почалась?
Четвертий рік вже, так? Як подобається? В британську школу ходиш?
Молодец.
Молодець. Я тобі бажаю, щоб ти стала професійною тенісисткою, і ми тебе побачили на екранах.
Когда-то, может, сыграем с тобой.
Да.
І тоді ви відкриєте цей VLOG і згадаєте. Це ще так пару років почекати тільки.
Це точно.
Да?
Ти ще притримайся.
Давай, давай. Нам не вистачає молодої зірки.
Супер. Дякуємо.
До встречи на танцполе.
Давай стіл. Ну там, боже, ти така іскательна.
Ми таки прийшли на пари.
Трошки подивитися треба, дівчат.
Так, трохи дивимося на пари. Вболіваємо проти Даніліної.
Да.
Коротше, за Хадад і Зігмунд. Кошмар Даніліної вернувся. Ми з Катєю буквально її тролили на Ролан Гарросі. Вона навіть на нас дивилася, вона запам'ятовувала. І от ми продовжимо цей тремор в її серці. Хадад і Зігмунд виграли. Молодці. Так що черговий програш для Даніліної у фіналі. Аплодисменти переможцям. І після матчу в нас така міні-прогулянка по місті. Я
Непогано, непогано.
ще знімлю в Дениса інтерв'ю трошки пізніше. Ми поки що гуляємо. Попри все, день був класним, я вважаю.
Насолоджуємося з Оксаною.
Ми посиділи в кафе трішки, а виявляється, тут знову дощ. В Ноттінгемі сьогодні дуже багато дощу. Ми вже в потязі, будемо їхати додому, прогулялись, трішки випили кави та чаю. Хочемо сьогодні зараз порефлексувати про сьогоднішній день. Найперше, у нас було багато проблем з добиранням.
Ой, це точно.
Я добралася, в принципі, вчасно.
2,5 години.
Я приїхала рівно о 12 годині, запізнилась буквально на 3 гейми, але це для мене було дуже стресово, тому що я ніколи не запізнююсь на матчі. Було прикро, оскільки це не моя помилка, встала завчасно, але запізнення. Денис потрапив ще пізніше.
Я потрапив на середину першого сету, пропустив хвилин 40 матчу, але потім включився і дивився матч Даяни, вболівав, як завжди, з Оксаною. Атмосфера сьогодні була нереальна, Даяна грала дуже добре, ми дуже задоволені її грою, трошки не повезло, але я враховую, що турнір дуже непоганий. Скажи, Оксана.
Так. Ми були раді її підтримати, і Даяна теж була рада нас сьогодні бачити. По закінченню вболівальники просили в неї автографи, вона нам сказала почекати, що вона вийде, ми її дочекались, і ми провели дуже, справді, класний час. Мені здається, що, власне, для Даяни це було таке потрібне, коли вона могла скинути оцю таку негативну якусь енергію, тому що вона спочатку дала певні коментарі про матч, які не війшли в відео, у VLOG, ми лише з Денисом їх чули.
Так.
І потрішки, так потрішки ми поговорили, поспілкувалися, розрядили обстановку, і вона в кінці вже була...
Так. І Даяна, до речі, знаходилась в дуже непоганому настрої, дуже була рада нас бачити і дуже-дуже багато слів сказала про підтримку наших українських вболівальників. Їй дуже приємно, що ми за неї вболіваємо, і так багато. Ну і, в принципі, настрій позитивний. Хоче потрапити до топ-30 в посів до US Open, звичайно. В неї є ціль, я це теж бачу. І дуже прогресує її гра.
Вона поділилася планами, деякими інсайдами, які, на жаль, не для преси. Ми не будемо про них говорити. От. І взагалі ми провели дуже гарний час. Але що я зрозуміла, що дуже часто, коли наші гравчині є раннер-апами, ми вважаємо, що це класний здобуток, тому що вони, мали класний тиждень. Насправді це так, але все одно людина відчуває цю гіркоту, коли програє у фіналі. І сьогодні по Даяні ми це дуже відчули, тому що вона дуже хотіла титул. І нам було прикро за неї, боляче за цим спостерігати, тому що здавалося, що ось чуть-чуть, ще трішки. Вона відіграла шалені матчболи, дуже гарно грала, не дозволила подати на матч, але в результаті віддала свою подачу, і ми маємо цей кінцевий результат, який є. Ми бажаємо Даяні успіху.
Перемог, звичайно.
Віримо, що в неї все вийде, і сподіваємось, що вона буде активною учасницею наших майбутніх влогів.
Так, і ми чекаємо її в Есборні, їдемо з Оксаною також.
Сподіваюся, що я також потраплю в Істборн. До зустрічі у наступних влогах.
До зустрічі.
Не забудьте підписатись на канал, нагадую ще раз, поставити добрик і написати якийсь коментар.
Так, до зустрічі.
Всім па-па!
Па-па.